Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу на картах Таро на місяць грудень дві тисячі двадцять третій рік, знак Зодіака Діви. Ось і минає наш важкий дві тисячі двадцять третій рік. Сподіваюсь, друзі, що ви зробили висновки, що ви стали добріші, що ви розпочали мислити позитивно, а також, що зараз наш з вами розклад покаже вам, як саме діяти і на що звернути увагу в місяці грудень дві тисячі двадцять третій рік, знак Зодіака Діва. Загальний фон місяця. Робота, фінанси, особисті питання, порада. А також, друзі, одна карта, відповідь так або ні на ваше загадане саме зараз запитання. Зверніть на це увагу, візьміть пару секунд для того, щоб подумати і запитати, що для вас важливе саме на цей період. Ну, а ми розпочинаємо. Загальний фон місяця. Знак Зодіака Діва. Карта Дама Пентаклів. Вона каже про добре здоров'я, про гарне натхнення, про сили та можливості робити важливі справи саме в цей період. Для цього у вас буде достатньо здоров'я та достатньо фінансів. Можливо, ви будете готуватися до різдвяно-новорічних свят або якісь вирішувати саме свої завдання, котрі ви запланували. Додаткова карта, друзі. Ведмідь. В цьому вам допоможе якась особа, вона може бути не обов'язково керівник та високопоставлена особа. Це може бути люди поважні за статусом. Це батьки або свекри, тещі і так далі. Можливо, навіть якась подруга або друг, котрий за статусом вище по життю. Далі, друзі, робота.
Троєчка жезлів. Ваша робота буде розвиватися, йти вперед, і якісь такі події будуть вам казати про те, що ви на правильному шляху. У вас буде команда або декілька людей, котрі вам допомагають, і ваша робота буде цілком позитивна. Рухати вперед. Додаткова карта «Корабль». Вона каже, що вона не, не тільки рухає вперед, вона успішна і вона зростає. Можливо, ви якісь можливості отримаєте, що раніше у вас не було. Можливо, ви підвищитесь в должності або вам щось запропонують. Але поки будуть розглядати, бо це трієчка, не дуже велика карта. Ось ця трійка мадам Ленорман, корабль, вона має більшу потужність, чим троєчка жезлів. Але розвиток у вас іде по роботі. Фінанси, друзі. Рицар Пентаклів. Він каже про те, що ваші фінанси будуть формуватися медленно, повільно, а також поступати до вас поступово. Що я маю на увазі? Наприклад, якщо ваша робота залежить від зробив, продав, отримав гроші, то саме так у вас будуть розвиватися ваші фінанси. Додаткова карта. Віник. Для того, щоб у вас все було добре з фінансами, обов'язково робіть правильні звіти, правильно заповнюйте документацію і не робіть ніяких помилок. А ми прямуємо далі. Наступна карта – це карта особисті стосунки. Принцеса Пентаклів. Зверніть увагу, друзі, що у вас дуже особистий фон місяця, фінанси та особисті питання, все пентакліві карти. Вони кажуть про стабільність. Стабільність запланованого, стабільність вирішення якихось подій та ситуацій. Все буде складатися так, як ви це задумали собі. Додаткова карта, друзі. Карта Дім. Ви будете все це робити за сприйняттям, а також ви будете надихатися саме своїм домом, своїми близькими і своїми стосунками, якщо ви ще молодий і все тільки на початку або молода.
Сподіваюсь, ви мене, друзі, зрозуміли. А ми прямуємо далі. Порада від карт Таро на місяць грудень дві тисячі двадцять третій рік. Ця порада каже про те, що ви, можливо, мали якийсь проєкт або добре працювали. І саме зараз у вас буде до цього результат. Як ви бачите, пташеня вилупилось з гнізда, з яйця. І саме цьому дуже сильно радіє не одна жінка, а ціла, я би сказала, команда, компанія. Саме тому, друзі, якщо ви маєте таку ситуацію, розділіть свою радість з кимось зі своїх оточуючих, з тими, хто допоміг вам в цьому питанні, хто вам допомагав на весь цей період, а також був з вами в момент того, як, наприклад, ви щось захистили, або завершили, або навчання, або якусь дисертацію, або щось склалося так, як ви собі планували, бо ви будете цим дуже задоволені. Порада вам така: святкуйте і розділяйте свою радість з друзями та з оточуючими. Додаткова карта, друзі. Карта букет – це карта позитива, позитивних емоцій. І вона ще раз вам каже, не хомячте конфети на ничку самі в своїй норки. Ось так. І у нас залишається, друзі, одна карта, так або ні, на ваше особисте питання. Десяточка жезлів. Вона каже ні, бо ваша зараз задумана мрія або побажання, вона дуже важко вам для вас буде відбуватися. Тому зараз поки що ні. Додаткова карта, друзі. Карта розвилки. Вона каже про те, що є декілька шляхів вирішення цього питання. Але який би ви не вибрали, який шлях вирішення, то він в більшості може бути невдалий. Саме тому відповідь ні. Але ніколи не засмучуйтесь, друзі. Можливо, саме це для вас зараз не актуальне. І Всесвіт вам підготував більш яскраві події та позитивні емоції. Я дякую вам, друзі, за перегляди, лайки та підписки. Я дякую, що ви були весь цей період зі мною на моєму каналі. Ласкаво прошу, завжди рада бачити.